Не так давно Туреччина вирішила передати Україні дуже потужну зброю. Мова йде про САУ t-155 firtina. І це просто чудова новина. По-перше, t-155 досить потужна арта. А по-друге, вона дуже схожа до польських САУ Krab, що нині використовується нашою армією. Чому? Відповім в цьому відео. Але для цього варто перенестись в 1999 рік. Саме тоді на бойове чергування став перший серійний зразок САУ К9. Але до чого тут південно-корейська артилерія? Тут ситуація дуже схожа до їх систем залпового вогню К-239, що прийшли на заміну тих самих М270, які нині воюють в Україні. До 1999 року Південна Корея використовувала різні буксировані гаубиці та американські САУ М109. Але ж набагато краще самим виробляти техніку, щоб ні від кого не залежати. Тому в 80-х роках на озброєння стали 105 та 155 мм південнокорейські гармати KH-178 та KH-179 відповідно. Вони вийшли досить таки успішними, і вже в 90-х роках уряд вирішив, що пора перейти на новий рівень. Як я вже й казав, це призведе до появи К-9. Машина вийшла вдалою, і Південна Корея вирішила гарно підзаробити на своїх самохідках. І вони придумали просто шикарну бізнес-стратегію. В 2001 році Південна Корея продає технології та ліцензію на виробництво Туреччині. А з 2014 року на шасі до К-9 базується польська САУ Krab. Але зупинимось на Туреччині. Ліцензію на виробництво цієї системи вона купила у 2001 році, а вже в 2004-му турецька армія отримала першу партію з 8 САУ t-155 firtina. До речі, не так давно в мене з'явився телеграм-канал. Там я публікую багато військових матеріалів, а також ви можете поспілкуватись в коментарях. Посилання на нього буде в описі та зараз з'явиться в підкасті. Вони отримали незначні, але все ж зміни в порівнянні з оригіналом. Найбільше модифікована була башта. Так, в автоматі заряджання тепер знаходиться не 24, а 30 снарядів. Але в додатковому боєкомплекті кількість боєприпасів зменшилась з 24 до 18. Ще була встановлена додаткова силова установка, що в основному використовується для живлення головних систем машини, коли заглушений основний двигун. Проте було вилучено панорамний приціл командира. Певно, це пов'язано з виробничими складнощами під час локалізації випуску в Туреччині. І окрім цього, багато південнокорейських комплектуючих були замінені на турецькі. Ще й виробництво 155 мм стволів було розгорнуте в цій країні за ліцензією. Ці всі фактори вплинули ще й на конструкцію башти, тому її дизайн зазнав певних змін. Тепер давайте перейдемо до характеристик цієї САУ. Варто почати з екіпажу. Він становить 5 чоловік. А саме командир, водій, навідник та 2 заряджаючих. Так, 2 заряджаючих, навіть не дивлячись на те, що тут стоїть автомат заряджання. Розміри тут не великі, не малі, стандартні. 12 метрів довжину, 3,4 в ширину та приблизно 3 в висоту.
t-155 firtina оснащена двигуном МТУ МТ-881 К500В8 на 1000 кінських сил. Стосовно коробки передач, то тут стоїть CNT Dynamics X1105A3, яка має 4 передачі вперед та 2 назад. І при масі в 56 тонн це дає питому потужність 17,85 кінських сил на тонну ваги. Ну, я бачив набагато ліпші показники, але й так нормально. Як не як, а мотор вистачає на те, щоб рухатись зі швидкістю 65 км на годину по трасі та мати запас ходу в 360 км. Стосовно прохідності, то t-155 firtina може подолати 60% підйом вгору та 30% ухил. А ще стінку висотою в 0,75 метра та 1,5-метровий брід. В принципі, це нормальні, стандартні характеристики для подібних САУ. Секунду вашої уваги, не перемотуйте. Я знаю, що мене дивиться багато військових ЗСУ, і нині є дуже крутий YouTube канал, де нинішній військовослужбовець навчає військовій справі, тактиці і, що важливо, психології.
Один контролює окопи, другий контролює повороти. Коли я виходжу, нарізати дуже важко тут. Тому ми можемо відпрацювати по самолізьки. Тобто я підійшов, виставляю зброю, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. І тоді вже тут.
Сподіваюсь, це вам буде корисним. Його канал ви знайдете в описі, а також він з'явиться зараз в підказці. Тепер я хочу розповісти про машину заряджання FAARV, яка побудована на базі t-155 firtina. В ній ствол був замінений на конвеєр подачі боєприпасів. За допомогою нього можна напряму подавати снаряди прямо в башту, що значно полегшує поповнення боєкомплекту в тилу. Ще на FAARV башта була замінена на рубку, яка не обертається. Проте за рахунок збільшеного простору вдалося суттєво розширити боєзапас, і тут він становить цілих 104 снаряда. Але давайте зупинимось на важливішому, а саме озброєнні. Головна зброя САУ t-155 firtina – це 155 мм гармата з довжиною ствола в 52 калібри. Вона може опускатись на 2,5 градуси та підніматись на цілих 70. Також механізм заряджання забезпечує швидкострільність 6 пострілів на хвилину в нормальному режимі роботи. А також можна запускати 3 снаряди за 15 секунд в режимі шквал. Проте варто відмітити, що в 2019 році Туреччина презентувала нову версію САУ t-155 firtina 2. Навряд вона надійде на озброєння України, але варто відмітити, що ця версія вже має скорострільність цілих 8 пострілів на хвилину, що справді круто. Стосовно дальності, то це 18 км звичайним 155 мм боєприпасом, наприклад М107. Або ж 40 снарядом збільшеної дальності, наприклад, корейським К-307. А зараз щодо броні.
Як для САУ, то вона тут дуже конкретна. Річ у тім, що південно-корейська К9 має круговий захист від 14,5 мм набоїв, а отже належить до 4 рівня по Станаг 4569. І це навіть крутіше за бронювання БТР-80. А t-155 firtina в свою чергу виробляється з тієї ж сталі, що й корейська машина. Тому можна припускати, що тут буде все плюс-мінус подібно. Але як щодо протимінного захисту, мені невідомо. Проте, враховуючи це гусеничне шасі, думаю, тут також має бути або третій, або четвертий рівень по Станаг 4569. Це захист або від 6, або від 8 кілограмової міни. А тепер давайте порівняємо цю САУ з раніше наданими Україні польськими krab. Вони також оснащені 155 мм стволом довжиною в 52 калібри. Скорострільність там ідентична до першої версії t-155 і становить 6 пострілів на хвилину. Дальність також дуже схожа. В krab ефективною є 30 км, а максимальною 40. Це справді дуже подібні системи. І щоб ви розуміли, наскільки важливими вони є для України, з однієї, увага, з однієї САУ Krab вже було випущено 3,5 тисячі снарядів. Уявіть собі ці 3,5 тисячі снарядів. І це при тому, що ресурс ствола тільки 1,5. Тому ЗСУ дуже потрібні t-155 firtina. Але яку кількість ми можемо отримати? Прямих заяв з цього приводу немає, як і строків поставки. Нині відомо тільки, що на озброєнні армії Туреччини стоїть 310 таких САУ. Я сумніваюся, що Україна може претендувати більш ніж на 50 машин. Але кожна гармата важлива, тому і на цьому велике спасибі. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Із нещодавнього часу спонсори отримали можливість дивитись відео без жодної реклами та колаборацій. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я буду дуже вдячним. А тепер давайте поговоримо про вітчизняні розробки, а саме про нашу САУ Богдана. Вона вже пішла в серію і ось зараз випускається. Про неї я вже робив відео, і воно зараз з'явиться тут. Також в мене є ролик і про без перебільшення найкращі САУ світу – шведський Archer, які також десь скоро мають надійти на озброєння ЗСУ. Ну а якщо ви хочете дізнатись про кращу артилерію України, то рекомендую вам ось це відео. Слава Україні!